Усім привіт! Прокинулось весняне сонечко. Сьогодні 8 березня 2025 року. З вами я, незмінно Алка Огородниця, і мої тюльпани. Вчора була на манікюрчику, зацініть, і біжала додому з думкою, що, блін, мої тюльпани знаходяться під корою. Я їх на зиму прикрила, я осінню їх посадила, на зиму прикрила корою. І я спішила вчора, ось, розумієте, о 10 вечора, щоб відкопати тюльпани. І що я побачила? Дивіться! Ось, ось, навіть під корою вони вже почали пробиватися. Господи, треба було їх раніше визволити із плена. Але дивіться, як їх вже багато, багато, багато. Їм треба пару, пару днів, і щоб вони прийшли до ладу. Тож усіх вітаю з 8 березня, а в мене вже прокльовуються тюльпани.